Гай, гай. Зелений гай густесенький, неначе справді рай. Я трошки не буду.
Усе, усе. Якщо починаєте, то співайте до кінця.
Да?
А як же?
Ух ти, Господи. Під гаєм в'ється річенька, як вона блищить, блищить. Вони заставили мене. Долиною широкою біжить вона біжить. Край берега у затишку прив'язані човни, човни. Там три верби схилилися, можуряться вони. Що пройде любе літечко, повіють холода, холода. Осипеться з них листячко, та й понесе вода. Вже наче кончилась.